Так, добрий день. Хочу трошки розказати вам про обслуговування ремнів. Зараз я виготовляю ремінь для чудового хлопця. Хай користується. Тут я їх два. Пополам ріжу і двойний шиваю. Ще цей все шліфану. Цей буде використовуватися як стропа, м'якший. Це два різні типу шкіри. Тобто буде отак наполовину і от ремень. Ще, що я хотів сказати? Сказати, сказати. От набор наждачок, да? Там це я проходжу, понятно, я шліфую. Ось сюди, шліф, ось сюди, все використовую. Але коли ви вже придбали такий ремень, так, ви ним е, правите свої бритви, у вас все получається, получається місяців три-чотири, там півроку ми проходить. І ви просто бачите, що щось трошки ремень не так працює, як вам, як, як би хотілося, як ізначально він робив. Берете, ось сюди у мене вісімсот, тисячна, двохтисячна. От вам три наждачки. Бажано десь в автомагазині водостойка. Вона її не так викришується. Берете, отака рівна поверхність наподобі. Можете на якусь отаку ручка від молотка, або там, ну не знаю, що є, та й використовуйте, більш-менш рівне. Я от таку якусь із строїтельних якихось там причандал, не знаю. Береш отаку, ставиш і пішов. І пішов, отако його подбадрюєш, тому що від того, як ви правили свою бритву, умовно це бритва, да? Там правили, ви його, а там мікро-мікро такий ворсик, і ви його просто придавили, зализали і пішов. От я вам покажу. вісімсот, тисячний, і от я покажу на своєму ремні. Ось мій ремінь, яким я користуюсь уже, ну не знаю, не буду брехати, може півроку десь. От я бачу, що він, ну, не так став робити. Він новий. От він абсолютно такий, як це. Це просто від времени він потемнів. Він і цей так само потемніє, притемніє, він буде темніший, такий, як це, як кордованчик прямо. Хоча це не, це не лише. вісімсот. От я беру свій при вас, подбадрюю і пішов. От бачите, він вибілюється. Він вибілюється. Слабо вибілюється, бачите, так? Ремінь вибілюється. Можна перейти навіть на шістсот. Давай попробуємо.
шестисоту. Беремо його, збадрюємо. О, нічого йому на самом деле страшного не буде цьому ремню. Не сточите, не щешите його. І берете, можна навіть сюди, у мене старе, берете отаку його. Берете, збадрюєте. Тобто це прилизане, ви його вбираєте, да? Нічого йому не буде. Умовно говоря, пройшли шестисотої даже, ось бачите, шестисота йде. Так, шестисота, да, ось сюди. Привіт. Пішли. І так, от пройшли, щоб однородна була. шестисота. Ви зрозуміли принцип, да? восьмисота, тисячна і двохтисячна. Пройшли. Потім в кінці, вітер то вховай, в кінці берете мікрофірбу, мікрофібру, машинне полотенце, то є мікрофібра, або там кухонне десь жінки. І берете легенько, теж проходите його, заглажуєте, вроді як вишліфовуєте. Все. І ремінь далі у вас працює. Все, що я хотів сказати. І все у вас буде добре. Дякую за увагу. Гарного дня, мирного неба.